Після обрання депутати не тільки голосують у парламенті, вони зобов'язані спілкуватися і чути своїх виборців. Якщо ви хочете, щоб ваш депутат вас почув, найкраще написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Якщо ви хочете порадити депутату, як вирішити ту чи іншу проблему, напишіть пропозицію. Якщо ви хочете, щоб депутат захистив ваші права, то напишіть скаргу або заяву. Як гарантовано отримати відповідь на звернення? Дотримуйтесь таких правил. Вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, адресу, на яку ви направляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть вашого питання, пропозиції чи скарги. Обов'язково вкажіть ваші дані, ім'я та прізвище, адресу і телефон. Поставте дату та підпис. Ви можете залишити ваше звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною поштою або надіслати його електронною поштою. Якщо ви все зробите правильно, то відповідь на ваше звернення ви отримаєте упродовж 30 днів з моменту подачі. Якщо депутат не відповідає, він порушує закон. Якщо вам складно написати звернення, завітайте до приймальні депутата. Там вам обов'язково допоможуть. Де дізнатись координати вашого депутата? Контакти найближчої приймальні вам нададуть у відділі зв'язків з громадськістю місцевої адміністрації. Адреси приймалень можна знайти за допомогою онлайн-сервісу «Мапа контактів парламентських партій та народних депутатів». Електронну пошту депутата ви знайдете на сайті Верховної Ради у розділі «Народні депутати України». Спілкуватися з депутатом легко.